Закарпатська Poljana, що на Свалявщині, швидко вчиться і успішно працює з європейськими партнерами, залучаючи кошти на розвиток села. Так нам представила Поляну координатор Закарпатського обласного ресурсного центру громад Любов Павлович.
Була підписана угода про співпрацю між програмою розвитку ООН, Свалявською районною радою і Свалявською районною адміністрацією. І, відповідно, у вересні 2008 року був проведений перший районний семінар. Присутні були всі сільські голови цього району. І дуже добре пам'ятаю, з яким песимізмом поставилися до моїх слів сільські голови. В тому числі з великим песимізмом до цього поставився сільський голова Поляни. Він сказав, що просто так гроші ніхто не дає, мабуть, це чергова піар-акція. Це перше. Друге, він сказав, що ну, як це такий проект, що взагалі для такої самодостатньої сільської ради цей проект взагалі не підходить, і буде краще, якщо дійсно і реально ці будуть виділятися гранти для громад Свалявщини, то це краще буде, якщо в ньому візьмуть участь інші сільські ради, які гірські, які дотаційні. І фактично так і було. Полянська сільська рада в нас не брала участь в проєкті, вона не подавала заявки на конкурс, і ми з нею не співпрацювали. Але ми, коли проводили в рамках нашого проєкту, проєкту Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», коли ми проводили навчання, ми проводили тренінги, семінари, ми запрошували всіх сільських голів до участі у цих навчаннях. І актив сільської ради Полянської приходив на це навчання, дуже уважно слухав. І коли вже ми проводили чергові конкурси щодо участі у проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», Полянська сільська рада стала дуже активним учасником цих конкурсів. І на кінцевому етапі впровадження першої фази проєкту, коли вже у нас залишилася економія коштів, і була виділена дві додаткові квоти для Свалявського району, то зрозуміло, що Полянська сільська рада назвала всі аргументи, всі доводи для того, щоб вона стала переможцем у цьому конкурсі, відповідно, отримала перший грант. Це був грант 8 тисяч доларів США на той час. І, відповідно, вони зреалізували перший свій проєкт. І я зараз, <clears throat> мені дуже приємно, коли вони розповідають свою історію, історію успіху, яку зробила ця громада. Вони дійсно можуть зараз погордитися своїм налагодженим партнерством між Сільською радою, громадою, бізнесом, районною владою. Тобто вони зуміли закумулюватися, зрозуміли, що таке партнерство. І, безперечно, ми зараз маємо достойного партнера у вигляді громади села Poljana. В проєкті по заміні вікон дверей громада отримала від проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» в гривневому еквіваленті 8 тисяч доларів. А зараз вони отримали 10 тисяч доларів також в гривневому еквіваленті. В чому їхній позитив? Тому що коли вони вже взялися за справу, вони, по-перше, вони розуміють, для чого це їм, вони чітко розуміють мету, вони чітко розуміють ціль, вони дуже оперативно працюють, вони вміють згуртовувати кругом себе людей. Мені дуже приємно, що навіть досвід Полянської сільської ради переймають інші сільські ради. Вони на них дивляться і вони також хочуть бути схожими на них.
Ну, починалося все на песимістичній ноті. Зібрали нас в райдержадміністрації, презентували свою програму, презентували своє бачення вирішення проблем. Тоді не тільки я, а 90% сидячих в залі не вірили в те, що можливо щось вийде з того чи не вийде. Але з часом думка, звичайно, помінялася, коли ми успішно реалізували перший наш проєкт теплозбереження, заміна вікон у дитячому дошкільному закладі, де ми зараз знаходимося. Слідуючим нашим проєктом це була заміна системи теплопостачання. Тому що ми побачили, що система теплопостачання, яка була у дитячому садку, вона була недосконала, застаріла, і котли ті, які стояли у нас у котельні, вони не були ефективними. І ми вирішили, прийняли рішення разом з громадською організацією, з громадою, з виконавчим комітетом, з райдержадміністрацією звернутися про можливість співфінансування, і успішно ми реалізували дуже в короткі строки даний проект.
При вирішенні нагальних проблем села полянці навчилися не скидати все на плечі чиновників, а об'єднуватися заради спільного блага. Вони зрозуміли, що таке партнерство, тому й успішно працюють. З тим створили свою громадську організацію «Купель» і у співпраці влади, громади та закордонних партнерів рік тому втілили в життя свій перший проект. Замінили майже 80 вікон та півтора десятка дверей у чи не найголовнішому об'єкті населеного пункту – дитячому садку, де зараз виховуються 130 дітей. І знову презентація нового проекту, цього разу реконструкція систем опалення. Виконали її в рамках проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Небайдужість громади – ось запорука успіху будь-якої справи.
Велику роботу треба проводити по роз'ясненню. І треба, щоб люди повірили в те, що вони хочуть. І якщо буде міцний зв'язок між громадою і владою села, Я думаю, що всі проекти, які будуть задумані, люди зможуть зробити тільки в тісному контакті.
Зважаючи на попередній успішний досвід із заміни вікон та дверей, громада, хто матеріально, а хто фізично, ще активніше долучилася до нового проекту.
Хто матеріально, хто фізично, але жодна сім'я не залишилася без участі в цьому ремонті. Був літній період якраз на той час. Робіт було вдосталь, як на городах, так і люди всі працюють на роботах. То хто як міг, хто вечорами відпрошувався, хто до роботи зранку приходив, хто не міг, не мав змоги матеріально, допомагали більше фізично.
Роботи було вдосталь, пригадує бригадир Юрій. Чи не найважчим було демонтувати батареї, а їх було понад сотня. Вага однієї близько 70 кілограмів. В загальному замінили майже кілометр труб.
Ми зробили демонтаж повністю старого водопостачання, каналізації старої, опалювальних приладів, а саме це було чугунні батареї, котрі вже не відповідали нормам цього часу. Було повністю замінена стара теплотраса на нову, вже більш сучасних технологій, замінені чугунні радіатори на металеві, у котрих більш ефективна теплопровідність і відповідає економіям.
Поміняли всю систему підвод і котельню повністю модернізували, поставили два нових котла, які коефіцієнт корисної дії, в яких 90%, дає нам змогу зараз зекономити біля 1500 гривень щомісячно, і плюс ще маємо економію по заробітній платі, тому що три чоловіка звільняються від роботи, тому що вони при цих котлах, котли нового покоління, там оператори не потрібні.
Із покращенням умов дітей, які відвідують дитсадок, побільшало. Тепер тут виховується 130 малят. Після реконструкції батьки охочіше віддають своїх чад до цього закладу. Тепер у дитсадку тепліше навіть ніж вдома.
Тепло. Тепло, затишно. Тепліше тут.
Тут тепліше, ніж вдома?
Угу. На тепло. Тогда все, уїжджаємо на остров.
Після вже двох реалізованих проєктів громадська організація «Купель» на досягнутому зупинятися не збирається. У 2012-му у дитсадку планують міняти дах.